Житловий комплекс Діброва Парк.
Стрімко розвиваються події на різних напрямках. Особлива увага, як завжди, у нас, звичайно, до Покровського напрямку. Ми буквально днями з вами спілкувалися. Що змінилося відтоді, яка ситуація нині? І якщо ми говоримо про динаміку зараз бойових дій, було повідомлення в деяких ЗМІ про те, що нібито ворог дещо сповільнився. Хтось це пояснював моментом перегрупування. Що маємо станом на ранок 4 вересня?
Що стосується цієї доби, то дійсно на Покровському напрямку також була найбільша кількість боєзіткнень, і в районі відповідальності наших бригад наші гвардійці відбили 9 боєзіткнень на тих ділянках, де виконують задачі. Порівнянні з попередніми днями це на декілька боєзіткнень менше. До прикладу, вчора на цьому напрямку в районі наших відповідальності наших підрозділів було 13 боєзіткнень. Але, як відмічають наші військовослужбовці, дійсно, що штурми продовжуються і противник застосовує в першу чергу велику кількість піхоти. Звичайно, що говорити про зміну в оперативній обстановці, в характері дій противника можна через певний час, скажімо, тому що, наприклад, коли навіть заходить підрозділ чи поповнення підрозділу, чи мотострілецького, чи, наприклад, посиленого технікою на певний напрямок, то він може втрачати боєздатність чи інтенсивність штурмів може спадати через деякий час після того, як вони зазнають втрат, чи після того, як, наприклад, розтягнеться їхня чи лінія оборони, лінія наступу. Що стосується, ну, знову ж таки, в порівнянні цих декілька днів, то суттєво характер дій не змінився. Звичайно, що можливо, на декілька позицій, скажімо так, і кількість боєзіткнень варіюється щодня. Це є і об'єктивні, і суб'єктивні причини, проте Покровський напрямок навіть цієї доби він залишається вже тривалий час однією з самих гарячих точок відносно лінії фронту.
Пане Руслане, я хотів би поточнити, що стосується втрат ворога, тому що ось останніми днями, навіть я б сказав тижнями, коли ми аналізуємо звіти Генерального штабу Збройних сил України щодо втрат противника, ну це понад 1000, ну якщо ми говоримо загалом, а то й 1300, 1350, 1600. І левова частка – це саме Покровський напрямок, що є свідченням, що там тривають чи не найзапекліші бої. Зараз чи збільшилася кількість втрат противника, за рахунок чого, які тактики використовує зараз ворог, коли йде в атаку?
Бачимо, що стосується втрат противника, то останні тижні динаміка, зокрема на Покровському напрямку, те, що він там втрачає 300-400 військовослужбовців приблизно щодоби. Бувають дні, коли навіть більше, і це ж знову ж таки робота нашої артилерії, наших FPV-дронів. Що стосується Національної гвардії, то ми також тут застосовуємо загони нашого спецпризначення, і деякі наші підрозділи, вони мають підрозділи снайперів, які також мають змогу працювати ефективно на цьому напрямку. Все це дає в сумі, в першу чергу, втрати противника в живій силі, адже саме жива сила зараз тут це те, що ворог намагається використовувати для інтенсивності, безперервності, скажімо так, потоків цих штурмів. Ну і друге, це що стосується втрат бронетехніки противника і автомобільної техніки, то протягом минулого тижня наші гвардійці тут, зокрема Покровський напрямок, знищили біля 20 одиниць бронетехніки противника. Це відносно невелика кількість. Чому? Тому що не всі штурми противник використовує бронетехніку, але зважаючи на те, що цих штурмів було дуже багато, то навіть така кількість на напрямку наших виконання наших задач нашими бійцями це досить велика. І також було знищено автомобільну техніку. Це в першу чергу, де противник намагається швидко доставити піхоту або підвести логістику, боєприпаси до позицій, до своїх позицій. Ну і третя задача, яку виконують наші артилерійські підрозділи і підрозділи, які застосовують дрони, які можуть залітати далеко за глибину фронту, це нанесення ударів по складах, по логістиці. Зокрема, минулого тижня на Покровському напрямку знищено 9 складів. 9 складів – це те, що, ну, можна сказати, зафіксовано нашими дронами, куди наносилось ураження. Тому в сумі ця робота і кожної бригади суміжної, яка стоїть на цьому напрямку, вона дає змогу все-таки поступово завдавати ворогу суттєвих втрат, що, в принципі, робиться завдяки титанічній роботі наших бійців щоденно.
Так. Пане Руслане, ми знаємо, що нацгвардійці беруть участь, окрім іншого, ще й в рятувальних операціях після ракетних ударів країни-терористки. І зараз був вчорашній страшний удар по Полтаві. Сьогодні зранку били по Львову. Розкажіть, будь ласка, про рятувальні операції, чи тривають вони досі в Полтаві і що зараз у Львові, якщо маєте відповідну інформацію і масштаби руйнувань.
Ну, в першу чергу, більш інформацію, скажімо так, об'єктивно щодо стану проведення рятувальної операції і, на жаль, тих втрат, які зазнала Україна внаслідок цих ударів, це буде оприлюднено і представниками ДСНС, і МВС. Такі дані будуть уточнені. Я можу сказати, що дійсно підрозділи Національної гвардії, окрім задач по лінії фронту, вони також залучаються до проведення рятувальних робіт. І, звичайно, що в першу чергу це допомога в розборі завалів. Ми також маємо в своєму складі групи психологів, тому що це також досить важлива робота для того, щоб допомагати громадянам, які подекуди, на щастя, не зазнали травмувань, не зазнали поранень, але той шок і стрес, який люди отримують через те, що їх близькі можуть там знаходитись, через те, що вони побачили, він також потребує того, щоб надати людині допомогу, тому що шоковий стан, стресова ситуація, він також досить згубно впливає на людей, на оточуючих, на тих, хто опинився біля місця трагедії. Ну і третє, що в деяких, скажімо так, місцях, містах ми маємо техніку, яка може залучатися також до розбору завалів і до гасіння пожежі. Підрозділи системи МВС, це ДСНС, поліція і Національна гвардія, вони можуть працювати, скажімо так, ну, на цих місцях, використовуючи ті наявні сили і засоби для того, щоб проводити якісно, швидко і ефективно рятувальні операції. І, звичайно, що досить ці жахливі події, масштаби таких трагедій, вони в тому числі вимагають постійної роботи, готовності і гвардійських підрозділів, і ДСНС діяти для того, щоб рятувати громадян на місцях.
Дякуємо, Руслане.
Спасибі.
Спасибі, що доєдналися. Руслан Музичук був щойно на зв'язку, речник Національної гвардії України. На все добре і до зустрічі.
Житловий комплекс Діброва Парк.